Вечірньої пори на вулиці Даньшина увагу патрульних привернуло авто, яке їхало без увімкнених фар. Зупинивши його, помітили, що водійка «Хюндай» не лише порушила правила дорожнього руху, а й перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Щоб уникнути відповідальності, вирішила, так би мовити, відмазатися за гроші.
Коли інспектори зупинили авто, то виявили, що за кермом перебуває 48-річна водійка, в якої були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Жінка відмовилася від проходження освідування та неодноразово просила патрульних, так би мовити, вирішити ситуацію між собою, тобто пропонувала їм неправомірну вигоду. Громадянку неодноразово попередили про кримінальну відповідальність за такі дії, але вона не дослухалася до цих порад і під час складання протоколу поліцейським підійшла і все ж таки поклала на документ грошові кошти у розмірі 4 тисячі гривень.